Тарас Шевченко. Сонце заходить, гори чорніють. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу вгадаю, і, не, і ніби серце відпочиває. Темніє поле, і гай, і гори. На синім небі виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже на Україні? Чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.